Хаю хаюшки. Гра в слоті Joker Mega Hit. Зараз ви бачите і секрети перемоги на GGBet. Головне, уважність, уважність, ваше все. Особливо, коли дивимося якісь правильні відоси з правильними людьми, де це все тестуємо. Так, хорошо. Поясню. Так, аккаунт у мене ю ес ді. Е, дивіться, у нас тут мінімальна ставочка, ось ви тут ставите, не орієнтуємося, що це там два-три цента, чи там гривня, чи п'ятдесят копійок. У нас тут, ну ось в моєму варіанті в доларовому аккаунті це сорок центів мінімалочка. Ну, пробуємо в Джокері щось трішки виковиряти. Поки дає то, що взяли, іксанути можна по-страшному, давай ще, якщо фріспіни б старту дали, ох, тоді була би пісня. Я тоді сальтуху крутю, руку чи ногу ламаю, але я щасливий буду. Так, хорошо. Так, три п'ятдесят. Сходу, хорошо. Дивіться, ми будемо підіймати в будь-якому випадку в слоті, але я хочу ще трішечки її підкормити, порамсити її туди-сюди, пожмакати, побачити, що, куди вона з нас схоче. Так, тридцять центів. Давайте. Перейдемо на двадцять п'ять. двадцять п'ять гривень. Чуть-чуть серйозніше. Але що ж це буде за тест, якщо ми ніфіга не поймемо, правильно? Так. Упустив. Упустив, братва. Можна ж іксанути, але саме фіговіше, що з картами так не везе. Ну, зазвичай не везе. Давайте так, щоб було чесно, на самих мінімальних галімих картах, що там щось попадається, пробуємо. Давай фріспін в ряд. А. Ну, карти будемо проглядати. Якщо зразу попадається більш адекватна ставка, то ми її зразу заберемо. Ну, от, дивіться, ну, два бакси я взагалі не хочу ризикувати на картах з мою то вдачею. Воно може тут нормально відпрацювати. Так, якби ще фріспіни нам сьогодні попадуться. Так, сорок вісім центів. Давайте спробуємо ультанути. Чорна, хорошо, сюди, долар. База. Якщо менше нашої ставочки, все граємо в карти. Окей. Давай уже червону нам, хорошо. Давай уже чорну. А! Іксанув і... Оп. Оп. Нічого, друзі. Головне тримати себе спокійно, в руках.
Так, щось я не впевнений, буде сьогодні у нас тут якийсь приколдос. Так, долар, долар, долар. Пока, давай карти, давай на красне. Ага, все, і красне, на червоне на сьогодні не пішло. Вибачайте за мій суржик, але ж які є, такі є. Так, двадцять чотири Central. Знов червоний, хорошо, на базу забрали. Можна далі піднімати. Ну, це в кого, блін, є везіння на ці карти. Я знаю, що є такі штрихи. Тупо на картах такого раз за разом, на, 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 на. Я, я буває сижу просто такий думаю, а, а, а я? А чому в мене так не виходить? Бо на картах комусь не везе, комусь на слотах везе, комусь бонус якийсь жирний попадається в GGBet. Тому силочку в будь-якому випадку я прикріплюю. Чесно показую обзор, як гра працює. Дуже, на жаль, що я тут не бачу, де купити бонуску. Дуже хочеться. Спробуємо вибити, звісно. Вона туди-сюди нам круте, круте. Я зараз вже на ті карти час не буду. Ну, давай сюди ті карти, давай на чорне. Ну, ні, мені ті карти зло. Ніколи на картах. Буває прям дуже рідко, але не пам'ятаю. Хелхоті, ніби. Є момент, коли теж попадається така всяка дішманщина. Е, пролітають такі приколи, там також карти гра. Але у нас там, наприклад, туз, і ми можемо спокійно вибрати і іксанути там максимальну суму, яка б там навіть не насипала. Тому заходимо, шукаємо. А коли там я бачу, у мене там двойка, ну там гра йде, там, тобі дають там карту, наприклад, мені дали двойку і чотири закритих карти. Тобто, ну все, я не бачу смисла там зайти. Тобто, ну, ти ніяку карту там не потягнеш. Так, фріспіни у нас не, уль... не, не ультанемо їх. Так. Тому навіть, бачу, можливо, і є смисл ще трішечки пограти, подивитися. Ну, я, бачите, я вже назад трішечки скинув. Скинув трішки газу, вона то вертає, то там десь місцем накине. Фріспіни не граю. Ну, друзі, зато я зняв так, як воно є. Ніде нічого там без, безпонтово, безпафосно. Є гра, я зняв, сказав обзор бонусів зараз, не знаю, хто залетить. Тому залітайте, дивіться. Головне, правильно, там, там є від, від депа, там в якійсь грі спіни халявні. Тому, бо буває, що спускаєте, наприклад, свій баланс А на бонусний баланс ніхто не дивиться, да? Там, о, що? Чи фріспіни навіть ніхто там не зайде в гру, дають вже фріспіни, все, ти за депом, нехай тобі повезло, зайди ще десь. На бонусний баланс пограй, на фріспінах поганяй, ну вони ж дають. В будь-якому випадку десь щось залітає і, і ляля. І ляля. Так, хорошо, у нас іксанулось десять. О, чотири бакса щось. Так, от зразу би це, це поясню. Оце во. Два козла. Це в нас множники. Коротше, якщо чим більше цих козлів зловити, тим більший в нас множник. Зараз б зловити щось, блін, я не уявляю, там навіть просто на якійсь мінімальній ставці сім цих вафлістів. Буде пісня, я вважаю. Навіть тут, якщо грати на маленькій ставочці, якщо там грати, блін, не знаю, колись, колись буде офігенно розігнаний баланс, просто залетимо, тут будемо на хорошу котлету грати. Тоді взагалі буде бомба лейло. Так, а ну мені хочеться зараз трішечки довпевнитися з цим іксом. Так, два бакса, вісімдесят гривень. Хорошо. Фріспіни прям не падають, не падають. Десь зараз зайду, я куплю, щоб моя душа успокоїлась. Що це я без ретригера, без якоїсь бонусної гри. Ну, ну це страшно так, страшно. Добре, друзі, тоді не бачу, не бачу, не проситься вона. Тому всіх обняв, всіх поцілував. Удачі, друзі.